Сучасні, просторі та на будь-який смак. Старокостянтинівський комбінат комунальних підприємств створює сучасні мафи для підприємців громади і не лише. Хизуються, тут все, окрім пластику, робота їхніх працівників. Отримавши такий магазинчик, власник зможе одразу втілювати свій бізнес-план в життя, адже тут і вікна, і кондиціонери, і навіть лічильники.
Це все продукція наша, це наша, оце ж опять же дерево, вагонка, це вже наша. То, що пластикові вікна ми купляли, поли ясенові, теж це вже наші. З кондиціонером, з щотчиками, він утеплений, він пол, я кажу, ясеновий.
Підтримують такі нововведення і працівники, адже в сьогоднішніх реаліях потрібно вміти робити все, а якщо продукція ще й користується попитом, гордість переповнює.
А ви попробуйте, у вас вийде. В першу чергу вони получають вовремя, отримують вовремя заробітну плату. Опять же ж, дякуючи міському голові, тому що вони нам, вони нам, вони нам платять гроші і все. Людині треба, щоб зарплата була і вчасно. Вона в нас вчасно. І зарплати хороші. Наші працівники з острахом, але завжди беруться за роботу, і, і в них все виходить, і виходить все, в них все добре.
Розпочали майструвати такі магазинчики зовсім недавно. Кажуть, ідею втілити в життя запропонував міський голова. Спробували та навіть вже мають перші замовлення. Тим самим завдяки комунальному підприємству наповнюється і бюджет громади, що дає змогу задовільнити потреби її мешканців.